Вітаю, колеги! Мене звати Матосов Сергій, маркетингова агенція Piranius. Це відео буде корисне тим користувачам, яких попросили надати доступ до Google Tag Manager, і у них виникли з цим проблеми. Я розповім про найчастіші проблеми при наданні доступу до Google Tag Manager та надам детальні інструкції, як їх вирішити. Проблема номер один. Ваш сайт не зареєстрований в Google Tag Manager. Якщо ваш сайт не зареєстрований в сервісі Google Tag Manager, в такому разі вам або вашому менеджеру з реклами потрібно зареєструвати сайт в цьому сервісі, встановити необхідні коди е, на сайт і вже потім надавати доступ. До речі, посилання на нашу відеоінструкцію, як зареєструвати сайт Google Tag Manager та надати доступи, я залишу в описі до цього відео. Проблема номер два. Ваш сайт зареєстрований в сервісі, але G T M не працює. Якщо ваш сайт зареєстрований в сервісі, але код Google Tag Manager не спрацьовує, дайте завдання вашому програмісту перевірити, чи встановлені коди відслідковування на вашому сайті. Де взяти ці коди? Переходите в потрібний нам контейнер, вкладка «Адміністратор», розділ «Установити менеджер тегів Google». Тут буде інструкція щодо установки та самі коди. До речі, один з варіантів, як ви можете самостійно перевірити, чи встановлені коди G T M на вашому сайті. Копіюєте номер вашого Google Tag Manager, далі заходите на ваш сайт в браузері Google Chrome. Клікаєте правою кнопкою миші на «Переглянути джерело сторінки», вмикаєте пошук по сторінці, для цього на клавіатурі тиснемо клавіші контрол F і вносимо скопійований номер G T M. Якщо Google Tag Manager встановлений на сайті, то його номер буде знайдений і підсвічений в коді сайта. Проблема номер три. У вас немає доступу до Google Tag Manager. Ви точно знаєте, що ваш сайт зареєстрований в G T M, але не маєте до нього доступу. В цьому випадку вам потрібно авторизуватись в сервісі в G T M з усіх можливих ваших Gmail аккаунтів та перевірити наявність доступу до вашого сайта в Google Tag Manager. Також можливий варіант, коли хтось з підрядників, з яким ви працюєте або працювали, це може бути програміст, менеджер з реклами, інтернет-маркетолог, зареєстрував обліковий запис на свою пошту і не надав вам доступу.
В цьому випадку вам потрібно звернутися до ваших підрядників, щоб вони надали доступ з повними правами на вашу, на вашу Gmail пошту. І проблема номер чотири – це обмежені права доступу. У вас є доступ до ресурсу Google, Google Tag Manager, але ви не можете надавати доступ іншим користувачам і редагувати ресурси. В цьому випадку сторонній підрядник зареєстрував ваш сайт в Google Tag Manager на свою пошту, а на вашу тільки надав права доступу для перегляду. Вам потрібно звернутися до підрядників, щоб вони змінили право доступу для вас на можливість редагувати контейнер та аккаунт, а також надавати доступ іншим користувачам. Якщо у вас виникли питання щодо налаштувань Google Tag Manager, ви завжди зможете звернутися до нас за допомогою. Мої контакти будуть в описі до цього відео. Якщо це відео вам було корисним, підтримайте його лайком і підпискою на наш канал. З вами був Матосов Сергій, маркетингова агенція Піраніус. До зустрічі в нових відео.